Всім привіт! Сьогодні у нас буде цікава розпаковочка і коротенький огляд нового товару. До нас приїхала продукція компанії Sigma, VDO, і вони виробляють якісні велокомп'ютери, ви вже, мабуть, знаєте. І що саме до нас приїхало, зараз коротко подивимось. Ну що ж, давайте починати. Велокомп'ютер Sigma BK 8.0 дротовий. Я більше схиляюся до дротових велокомп'ютерів, тому що вони працюють стабільніше і немає потреби часто міняти батареєчку. Ну, можливо, я ще не зустрічав якісних, хороших бездротових велокомп'ютерів, але тестували різні бездротові велокомп'ютери. Я не говорю про велокомп'ютери GPS, я говорю про велокомп'ютери, які мають датчик передачі даних радіо і які досить часто не стартують, збоять і тому подібне. Ну, класних, якісних, бездротових мені ще не попадалося. Кожен має десь щось та якийсь нюанс. З дротовими простіше, вони, по-перше, дешевші, значно довше працюють в плані батарейки енергозбереження. У них одна батареєчка використовується лише у велокомп'ютері, на той час, як у бездротових велокомп'ютерах використовується в самому велокомп'ютері, плюс в датчиках, якщо це, наприклад, датчик швидкості, каденсу і тому подібне. Ну що ж, давайте розпакуємо, подивимося цю модельку. Так. Що має ця модель у нас? Коротко, давайте подивимося. В загальному тут пише, що велокомп'ютер восьмифункційний, має великий гарний дисплей, я так бачу. Зараз розпакуємо, глянемо точніше. Показник швидкості, загальний показник, дистанція. Ну, це ми бачимо тільки три функції. Так, є українська мова інструкція, значить швидкість, годинник, відстань, тривалість поїздки, загальна тривалість поїздки, середня швидкість, перепрошую, загальна відстань, а не загальна тривалість. Середня швидкість, середня швидкість у порівнянні, тобто pace збільшення, зменшення і автоматичний запуск і зупинка. Власне, оця, наприклад, функція автоматичного запуску та зупинки у велокомп'ютерах на радіопередачі бездротових, вона досить часто збоїть. І деколи поїхав, вже проїхав кілометр 2-3 і такий: опа, а я велокомп'ютер не запустив, треба на кнопочку нажати, тому що функція автостарту не спрацювала. Давайте його дістанемо, подивимось комплектацію. В комплектації у нас іде гарантійний талон.
на велокомп'ютер з інструкцією по встановленню короткою. Йдемо далі. Так, тут у нас така цікава коробочка. Розкладається і витягується з боків. Додаткова інструкція на різних мовах з налаштуванням, кріплення, хомути, стяжечки і сама база з магнітиком і підставками. Так, ще додаткова інструкція і, власне, сам велокомп'ютер. Так. Мав би проворотом зніматися. О, провернули, витягнули. Так, ось такий велокомп'ютер має досить великий дисплей. На ньому будуть гарно відображатися всі дані. Одна кнопка знизу і одна кнопка для налаштування позаду. І місце для вставлення батареєчки. Більш точніший огляд зможемо зняти пізніше, що вам буде цікаво. Так, наступний велокомп'ютер теж дротовий компанії VDO. Він у нас має функції. Пише кілокалорії, батарейка, data save, зберігання дати. Це, я так розумію, при заміні батарейки ваші дані, такі як одометр, зберігаються на один велокомп'ютер. Так. В комплекті йде сам велокомп'ютер, база і кріплення, і батареєчки. Теж великий гарний дисплей. В комплекті гарантійний талон, інструкція з налаштування, батарейка, хомути кріплення, сама база і велокомп'ютер. Теж зручний, має великі кнопки зверху, знизу. І все. Тобто теж дві кнопочки для налаштування. Ось такі. Калорія спише тут великим Цифрами поточна швидкість, і внизу, мабуть, міняється середня, максимальна швидкість, дистанція, час їзди і тому подібне. Так, продовжимо тему велокомп'ютерів. Далі у нас будуть велокомп'ютери GPS. Це є модель Sigma ROX 2.0. Ось такий велокомп'ютер з GPS-датчиком. Що має цей велокомп'ютер? Технічні дані. Датчики GPS та GLONASS, кольоровий FSTN дисплей, тобто він так якби чорно-білий, але має певні відтінки різних кольорів. Там три кольори, здається. Водонепроникність по технології IPX7, підсвітка з датчиком освічення, тобто він регулює собі автоматично відповідно до освітлення. Якщо ви їдете в темряві, то є підсвітка, вмикається підсвітка. Якщо днем, то вона вимикається для економії електрозаряду. Заряджається він по USB Type-C, вже по-новому, і також по Type-C можна передавати дані вашої поїздки. Додатково йде програмка для смартфона вашого, також він готовий для електробайків, також з'єднується з Komoot навігацією і Smart Notification, розумні повідомлення, які можуть вам приходити на нього через ваш смартфон, коли ви є законекчені з цим велокомп'ютером, з вашим смартфоном, то у вас відображаються повідомлення, там, наприклад, тексту і тому подібне. Ви таким чином не пропустите ваше повідомлення. Що ж, спробуємо його розпакувати, подивитися, як він виглядає не на картинці, а в руках. Ось така іде коротка інструкція з налаштування. І зразу ми бачимо сам велокомп'ютер. Ось такий велокомп'ютер. ROX не дуже великий порівняно, якщо його порівняти по розміру з VDO, от такий. І якщо з Sigma BC8, так, ходи до нас. Тут приблизно дисплеї по розміру майже однакові. У ROX трошки більше є дисплей. Ззаді йде гніздо зарядки.
Так, кнопочка одна і знизу кнопочка друга. Це тут, мабуть, дві кнопки догори донизу регулювання різних параметрів, а тут підтвердження. І кнопочка вмикання. Спробуємо вмикнути. Ну, більш детальний огляд зробимо пізніше. І зараз подивимося до наступного. Так, комплектацію. Давайте глянемо по комплектації. Їх, до речі, є декілька комплектацій. Вони можуть комплектуватися з додатковим кріпленням. І цей велокомп'ютер, він не підтримує датчики, такі як датчик серцебиття, каденсу і додаткові датчики, там, паверметри і тому подібне. Він не підтримує, тільки навігація, швидкість поточна, деякі параметри. Кріплення тут іде в комплекті звичайне, кабель USB Type-C і гарантійний талон, інструкція по налаштуванню. Їдемо далі. Наступна модель у нас вже є більш продвинута, теж з датчиком GPS, GLONASS, також тут є барометр, висоту показує, набір висоти, дисплей, захист від вологи, підсвітка, USB Type-C. Відмінністю цього велокомп'ютера є те, що він підтримує як Bluetooth, так і ANT+ датчики серцевого ритму, каденсу і, мабуть, все. 30 функцій у нього. До речі, дисплеї на таких велокомп'ютерах через програму можна налаштовувати, щоб ви бачили, які дані на деяких різних дисплеях можуть відображатися різні дані. Наприклад, на одному поточна швидкість, там максимальна середня швидкість, на іншому дисплеї час їзди, там каденс, серцебиття, набір висоти і тому подібне. Так, теж інструкція по налаштуванню, сам велокомп'ютер. Це є у нас версія з датчиком серцевого ритму. Дорожча версія, де комплектується зразу в комплекті іде датчик серцевого ритму. Так, давайте подивимося, що у нас тут є. Сам датчик серцевого ритму, серцебиття, пульсометр, ремінь, який кріпиться на пояс з регулятором довжини, на груди сюди кріпиться, датчик чіпляється, чук-чук, тут є такі контакти і зчитує дані вашого серцебиття. Також в комплекті вже є кріплення на винос, ось таке.
А це є в дорожчих модельках таке кріплення, дорожчій комплектації. І кабель USB Type-C і проставочки на руль або ж на тонший винос. Так, сам велокомп'ютер є більший, ніж ROX 2.0. Так, давайте їх порівняємо. Так, ось є Sigma ROX 2.0 і Sigma ROX 4.0. Четверта версія є значно більшою по розміру. Так, кнопочок тут є вже три кнопки, на відміну від ROX 2.0. Спробуємо його включити, але навіть якщо ми його вімкнемо, все рівно треба буде налаштувати правильно. Тому вімкнення, налаштування і тому подібне, мабуть, ми зробимо. О, вімкнувся. Вімкнувся пошук девайсу, смартфону, і відповідно після коннекту можна буде його повністю налаштувати. На даний момент ми це залишимо на потім. Так, їдемо далі. Це у нас по велокомп'ютерам на даний момент все, те, що прийшло. А далі у нас така штука, як ліхтарики. Ліхтарики Sigma, якісні, хороші, маленькі, надійні. І нам сподобалась моделька Buster. Вона має декілька варіантів. Buster 150, 300, 400 люмен. Ми привезли відповідності від моделі, є й потужність самих ліхтариків. Так, що у нас тут пише на цьому нашому ліхтарику? Пише, що у нього, ну, відповідно, модель 150, то світловий поток у нього максимальний 150 люмен. І на такому світловому потоці цей ліхтарик буде працювати приблизно 3 години, плюс-мінус, залежить від погодних умов, температури і тому подібне. Далі. Середній режим це є 75 люмен 7,5 годин, і найслабший режим свічення 35 люмен 14,5 годин. Також він може мати нічне моргання, це від 40 до 100 люмен, і в такому режимі він працює 5 годин, і денне моргання, це 40 люмен і 25 годин роботи. Його видно так, що тут пише у нас зарядка від USB Type-C, тобто він швидко заряджується, 5 режимів.
Так, режим Memory, тобто на якому режимі ви вимикаєте ліхтарик, в такому режимі він і вмикається. LED-діод тут стоїть від фірми Osram. Це такий виробник LED-лампочок перших. Нойштадт, Німеччина. Тут пише представник. Регулюється він на 360 градусів, силіконове кріплення. Ну що ж, давайте його відкриємо. Подивимося. Так. Така у нас коробочка. Так, це кабельок Type-C, досить грубий, якісний, на відміну від різних китайських ліхтариків. Так, що ще тут у нас? Інструкція іде, гарантійка і, власне, сам ліхтарик. Так, спробуємо його дістати. Так. Ось таке кріплення силіконове у нього. Прикольно зроблено, м'ягеньке. На пластиковій основі плюс силіконка. І защіплення. Клац, і ліхтарик готовий до роботи. Так, 360. Що це у нас мало на увазі? Градусів поворот? Ні. Треба читати інструкцію, щоб не зламати. Так, спробуємо його вмікнути. Перше натискання засвічує ліхтарик, що він готовий до роботи. Друге не діє, треба потримати, мабуть. Так. О, вімкнувся. Так, один режим, другий, третій, четвертий, п'ятий. Ще раз, перший, найслабший, другий у нас іде плавне мерехтіння, це, мабуть, нічне. Третій режим, просто флеш денний. І четвертий режим найпотужніший, п'ятий режим середній, відповідно. З першого слабенько включилося. Ось. Ну, п'ятно свічення, я вам скажу, вночі цілком достатнє. Окружність досить велика. Ось можна підсвітити, це є другий режим, третій режим найслабший. Ну, ми знімаємо вдень, тому виглядає, що ліхтарик не потужний, але якщо немає зайвого освічення, то цього ліхтаря буде цілком достатньо. Також у нас є моделька Buster 300. Ось така. Бачу, у неї трошки є відмінний корпус. Зараз ми розпакуємо, теж подивимось.
Режими, я думаю, свічення. О, тут ззаді ціла інструкція по ньому. Зарядка пише до 3 годин, повна зарядка. До речі, цікаво, яка батарея. Ну, батарея тут не вказано, вказано час її роботи. Тому, відповідно до потужності, тут 300 модель пише від 1,5 години до 13 годин, а 150 модель, нагадаю, від 3 годин до 25 годин. Тому не завжди потужніший є кращий, деколи слабший варіант вам пропрацює довше. Хоча, якщо ви візьмете цю модель і вімкнете на слабший режим, відповідно, теж він буде працювати довше. Так, дістаємо кріплення, воно вже тут по-інакшому зроблене. Тут у нас іде пластиковий хомут з гумовими проставками. Кріплення провертається на 360 градусів тут точно цієї моделі. Швидке знімання ліхтарика. Корпус у нього є інакший. На дотик пластиковий, але такий потужний. Ззаді гніздо для зарядки під гумкою. І спробуємо теж увімкнути, якщо він заряджений. Мабуть, він у нас розряджений. Треба буде зарядити для того, щоб продемонструвати вам його потужність. Хоча найкраще це, звичайно, переконатися в потужності самому, прийшовши в магазин, вімкнути, подивитися, бо камера цього не передасть. І модель 400 по корпусу бачу подібний на 150, але дещо інакший. У нього максимальна потужність 400 люмен, час роботи 2 години, середня потужність 200 люмен 4 години і найнижча потужність 100 люмен 9 годин. Свічення нічне, свічення денне. Так само режими такі ж самі, як у 150-го. Дальність свічення пише 120 метрів. На 150-му дальність свічення 74 метри.
Так, дістанемо його, глянемо. Кріплення таке ж саме на силіконовій резинці. Знизу гніздо зарядки. Я думаю, що це надійно, зручно. От пише ємність батареї. Батарея 3,7 вольта, 2000 мА в цій моделі. 150 давайте глянемо тоді вже. Тут, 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 тут. Тут 1000 мА. Тобто батарея в два рази потужніша. Воно, звичайно, зрозуміліше, тому що він на 100 люменах світить 9 годин. Так, спробуємо його вімкнути. Тут є вже індикатор заряду батареї. Так. Вімкнули. Ну, так, тут потужність одразу помітна. Один режим, другий, третій, нічне свічення четвертий і денне свічення п'ятий. 5 режимів. При свіченні збоку світиться логотип Sigma. Прикольно. Корпус такий якісний пластик, лакований. Так, все пластикове. От. Зручно. В руку можна просто взяти, зручний, невеликий, потужний і, я думаю, що надійний. Ось такий у нас ще ліхтарик в комплекті. Якщо вам цікаві більш детальні огляди, пишіть нам в коментах, а ми постараємось для вас більш детальніше розглянути кожну модель, показати, як вони вмикаються, налаштовуються, встановлюються і тому подібне. А наразі були раді, що ви з нами. До зустрічі. Bye!